5 мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій. Саме стільки мала б отримати Україна у 2014-му. Втім, за останні 2 місяці прогнози економістів значно поскромнішали. Мовляв, потенційні вкладники з-за кордону поки не поспішають розкривати свої гаманці і вичікують більш слушної нагоди. Причина в політичній нестабільності.
При самом хорошем раскладе мы получим 2 миллиарда долларов инвестиций в эту страну. 2 миллиарда. Все равно, как разрешится конфликт. Никто не придет в страну на протяжении ближайшего полугода. Никто, никто не возьмет на себя такой риск.
Перші сигнали Україна вже отримала від Росії. Москва відреагувала на відставку українського уряду, призупинила переговори щодо фінансової підтримки енергосектору. Захвилювались і партнери з Китаю, з якими офіційний Київ підписав низку багатомільярдних угод наприкінці минулого року. Втрачати цих потенційних інвесторів Україні ніяк не можна, кажуть фахівці.
Они обеспокоены ситуацией. И сейчас, на сегодняшний день, они готовы дальше продолжать с экономистами, финансистами и президент Украины Янукович дальше продолжать договоренности.
Політичний конфлікт згубно впливає і на гривню. З початку сутичок на вулиці Грушевського курс нацвалюти до долара помітно впав. Але панікувати не варто, запевняють експерти.
Большая группа лиц, начинающих с банков, заканчивается абсолютно теневой экономикой прежде всего, они действительно раскачивают рынок. Как только успокоится ситуация, мы будем видеть курс 8.2, 8.3. Чем дольше будет ситуация, тем больше будет хуже ситуация на валютном рынке.
Вітчизняна економіка ще має шанс, кажуть економісти, але тільки якщо в Україні настане політичний спокій. В іншому разі на її відновлення знадобляться навіть не місяці, роки. Євгенія Скорина, Артем Босенко. Новини, телеканал «Бізнес».